Усім доброго дня! Ви на каналі Benelux Car. Займаємось підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Всі автомобілі доставляємо в Україну під ключ. Мій номер телефону 098 321 5004. Звати мене Володимир. Завжди маємо декілька автомобілів в наявності. Також приймаємо замовлення пригону та підбору автомобілів. В наявності в Україні зараз маємо Renault Megane 4 покоління 2017 року випуску, ціна 14 500, Volkswagen Golf 2016 року випуску, 1,6 дизель, ціна 12 500. І також зараз в дорозі доставляємо Renault Megane, комплектація Bose 2012 року випуску. Ціна в Україні орієнтовно буде 9200. Тепер коротка інформація про автомобіль, який сьогодні у нас на огляді. Це Jaguar I-Pace, повністю електричний, 2018 року випуску. Автомобіль в чудовому стані, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Як технічно, так і візуально зауважень по автомобілю немає. Даний автомобіль сьогодні тільки прибув до дилера, знаходиться зараз в Нідерландах. Можливо, когось зацікавить, автомобіль актуальний, є в доступі, досить хорошій комплектації, присутня панорама. Автомобіль знаходиться на таких оригінальних легкосплавних дисках. Присутній безключовий доступ, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, присутня акустика Meridian, пам'ять сидінь водія, салон шкіряний, електрорегулювання сидіння водія, шкіра, як бачите, перфорована. Пробіг цього автомобіля досить хороший, практично 61 тисяча пробігу. Має мультикермо, підігрів керма, мультимедіа сенсорна, кнопка старт-стоп, двохзонний клімат-контроль. Даного автомобіля присутня пневмопідвіска, є декоративне підсвічування салону, два ключі, сервісна книжка, також є пам'ять сидінь пасажира, відповідно електрорегулювання також присутнє, є проекція.
Ось такий чудовий автомобіль є в наявності. Можливо, когось зацікавить. Прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Також робіть попереднє замовлення на будь-які інші автомобілі. З цінами на авто саме в Європі ви можете ознайомитись на сайтах, які я завжди залишаю в описі до всіх відео. Вибирайте автомобіль, який вам подобається, скидайте мені посилання, я вам прораховую ціну в Україні під ключ, тобто з викупом, доставкою, розмитненням та сертифікатом. Підписуйтесь на мій Telegram-канал. Там я розміщаю автомобілі, які є в наявності як в Україні, так і за кордоном. Підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.